Віруси, віроїди та пріони. Віруси – це неклітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними абсолютними паразитами. Віруси вражають усі клітини організму. Знайдено також віруси, які здатні відтворювати лише в присутності інших вірусів, наприклад, віруси-сателіти. Відкрито віруси в 1892 році Івановським. Віруси, яких на сьогодні описано понад 5000 видів, вивчає така наука, як вірусологія. Які ж особливості вірусів? Це неклітинна будова, простий хімічний склад, різноманітність генів, проста будова, відсутність синтезу білків, відносна специфічність, особливий життєвий цикл і здатність до самозбирання. Будова віріона. Ми можемо побачити або так званий ВІЛ. Цифрою 1 у нас позначена РНК геном вірусу, цифрою 2 нуклеокапсид, 3 капсид, 4 білковий матрикс, що підстеляє, 5 ліпідну мембрану, 6 глікопротеїн, за допомогою якого відбувається зв'язування вірусу з клітинною мембраною, 7 глікопротеїн, 8, 11 позначено білки, що входять до складу віріону, і потрібні віруси на ранніх стадіях інфекції. 8 у нас позначено інтеграція, 9 зворотна транскриптаза і 11 протеаза. За особливостями будови віруси поділяються на прості і складні. Прості віруси складаються з білків і одного типу нуклеїнових кислот, а складні віруси мають ще ліпіди і вуглеводи. Прості віруси мають капсид з білковою частинок, капсомерів і нуклеїнову кислоту, серцевину. Складні віруси можуть мати додаткові оболонки, молекули вуглеводнів, ферментів тощо. Вірусна нуклеїнова кислота представлена одно- або дволанцюжковими молекулами ДНК чи РНК. На малюнку у нас зображений типовий життєвий цикл вірусу на прикладі вірусу гепатиту С. Яке ж значення вірусів? Віруси спричиняють різноманітні і часто масові епідемічні захворювання. У людини віруси вражають органи дихання, наприклад, віруси грипу, травну, гастроентерити, гепатити чи нервову, поліомієліти, енцефаліти або сказ. Шкіру та слизові оболонки, кір, герпес, папіломи, вітряна віспа, пригнічуючи імунні реакції організму, СНІД, призводить до ракових захворювань, онковіруси. У тварин віруси спричиняють ящур, чумну собак, чуму курей, у рослин жовтність, мозаїчність, плямистість, некрози, пухлини тощо.
Основними заходами боротьби з вірусами хворобами є ізоляція хворих організмів від здорових, так званий карантин, лікування за допомогою хімічних антивірусних препаратів, хіміотерапія та профілактичні щеплення для підвищення стійкості організму, імунізація. Пріони – це особливий клас інфекційних агентів, які є низькомолекулярними білковими частинками без нуклеїнової кислоти. Ці частинки є збудниками важких захворювань центральної нервової системи, м'язової, кровоносної та інших систем у людей і ряду вищих тварин, так звані повільні інфекції, і завдяки закінчуються летально. Відкриті пріони в 1982 році американським біологом Прузінером, народжений в 1992 році. Найвідоміші пріони інфекції пов'язані з ураженням головного мозку, це, наприклад, губчастий енцефалопатія, фатальне сімейне безсоння, хвороба куру та інші. Віроїни – це неклітинні форми життя, які являють собою низькомолекулярні одноланцюгові кільцеву РНК, що не кодує білків. Віроїди були відкриті в 1971 році Дінером. Ці субмікроскопічні частинки, на відміну від РНК вірусів, білкової оболонки не мають. Віроїди потрапляють в клітину рослин хазяїнів під час вегетативного розмноження за допомогою комах або механізмів шляхів у разі пошкодження тканин. Більшість вчених вважають, що вони походять від інтронів або мобільних генетичних елементів. Віроїдними хворобами є веретоподібні бульби картоплі, хвороба жовтих плям рису та інше. На малюнку 6.1 ми можемо побачити життєвий цикл вірусів. Розпізнання клітин хазяїна і проникнення в неї потрібні клітини віроїди розпізнають за допомогою специфічних рецепторів, які розміщені на його поверхні. Саме тому віруси уражають зазвичай не весь організм, а конкретні тканини і органи. Наприклад, вірус гепатиту А уражає клітини печінки, а вірус сказу – клітини мозку. Після розпізнавання клітин вірусів контактує з мембраною. Він може проникати її і ввести свою нуклеїнову кислоту в клітину. Так роблять бактеріофаги. А може засмоктуватись під час харчову частинку і проникати в клітину під час ендоцитозу. Другий етап – це уведення нуклеїнової кислоти в цитоплазму клітин хазяїна. На цьому етапі циклу вірусів позбавляється своєї білкової оболонки і вивільняє нуклеїнову кислоту в цитоплазму клітини. Якщо він не позбувся її на першому етапі під час проникнення в клітину, як, наприклад, роблять бактеріофаги.
Третій етап – це взаємодія вірусу з генетичним апаратом клітини. Вірус може блокувати роботу генетичного апарату клітини, а може самостійно виробляти нуклеїнові кислоти та білки. У деяких випадках він убудовується в ДНК клітини. На цьому етапі утворюється провірус. Для бактеріофагів використовується термін профаг. Провірус може тривалий час існувати в клітині без зовнішніх проявів. Під час поділу клітини він розмножується разом з геном клітини за рахунок роботи її ферментів. Але під впливом певних факторів, наприклад, послаблення імунітету організму, провірус активізується і перетворюється на активний вірус. Четвертий етап – синтез білків і нуклеїнових кислот вірусу. Цей етап відбувається в клітині хазяїна. Синтезовані компоненти самозбираються в нові віріони. П'ятий етап – вихід віруса з клітини. Часто цей етап пов'язаний з лізосом, повним руйнуванням клітини. Але так звані помірні фари після збудовування в ДНК клітини хазяїна не викликають відразу лізис клітини. Їхня ДНК може залишатися в ДНК бактерій тривалий час. І лише в деяких випадках під час впливу факторів зовнішнього середовища, наприклад, ультрафіолетового випромінювання, вірус активується і викликає лізис клітини. Існують також віруси, які не вбивають клітину, вони в ній розмножуються, а окремі віріони поступово виходять назовні крізь клітинну мембрану. На малюнку 7.3 показано наслідки введення в організм миші бактерій одного виду. У варіанті А вводять бактерії, що не мають капсули. У варіанті Б – бактерії, які мають капсули. У варіанті В – убитих бактерій, які мають капсулу. У варіанті Г – суміш убитих бактерій, які мають капсулу, і живих бактерій, які не мають капсули. За формування капсули у бактерій відповідає певний ген. Якщо він у бактерії є, капсула формується. Якщо його немає, капсула відсутня. Чому загинули миші у варіанті Г? Робота з ілюстрації. Розгляньте схему життєвого циклу віруса грипу та виконайте завдання. Як прикріплюється до клітини, проникнення в клітину, транскрипція, трансляція, реплікація, збірка вірусних частинок, вихід з клітини. Застосуйте знання і поясніть, чому створення ефективних антивірусних ліків є дуже важливим завданням.
Самостійна робота. Для збудників синдрому набутого імунодефіциту та грипу спільним є те, що їхня спадкова інформація міститься в молекулах РНК. Збудник якої вірусної хвороби потрапляє в організм людини з продуктами харчування або водою? Це є гепатит А. Яка речовина входить до складу капсиду простих вірусів? Це є білок. Яке захворювання спричиняється віроїдами? Це веретоподібні бульби картоплі. Російський учений Івановський у 1892 році довів існування вірусів. Уперше це вірусне захворювання описав Гіппократ. Наразі відомо, що його перебіг супроводжується ураженням центральної нервової системи та виникнення паралічів. Укажіть це захворювання. Це є поліомієліт. Увідповідніть особливості будови збудника захворювання людини з назвою захворювання, яке він спричиняє. Клітина містить нуклеоїд. Це є ботулізм. Немає клітинної будови. Поліомієліт. Одноклітинний є ядро. Це амеба дизентерія. Багатоклітинний кутикула містить хітин. Це є педикульоз, яку спричиняють воші. Увідповідніть особливості будови збудника захворювання людини з назвою захворювання, яке він спричиняє. Клітина містить нуклеоїд. Це є холера. Геном містить молекулу РНК. Це є грип. Багатоклітинний кутикула містить хітин. Педикульоз. Одноклітинний є еукаріотом. Це є малярія. Дякую за увагу.